Ігоре, я хотів би поговорити з тобою про інтерв'ю Скібіцького, це зам голови ГУРа, ГУР. А, який це вийшло в The Economist, впливовому британському часописі, і він там звучить стурбовано, так це передають українські ЗМІ, які коментують це інтерв'ю. Стурбовано, коли він оцінює перспективу України на полі бою. Зокрема, він каже, що а, не бачить способу для України виграти війну на полі бою самотужки. Такі війни можуть закінчитися лише договорами, каже він. Ну і я пам'ятаю, ще півроку тому нам казали, що ні. Все вирішиться тільки на полі бою і взагалі не може йтися взагалі про якісь там перемовини з Російською Федерацією. Я бачу, що це просто маленький такий приклад такого багатоголосся і розгубленості в меседжах, які ми зараз спостерігаємо в нашому інформаційному просторі.
Пітер, дивіться, ну справа в тому, що дезорієнтованим суспільством набагато легше управляти і маніпулювати. Тобто виходить Буданов і каже, що? Шеф Скібіцького. Виходить і каже, значить так, тяжко буде в травні. От наприкінці травня буде тяжко, а потім буде переломний момент, і ми їм наваляємо.
І знову кава в Криму.
От десь так приблизно, і ми їм наваляємо. Перед тим виходить Подоляк, щось там віщає. Взагалі Єрмак взагалі вийшов і сказав, що в червні наступ на Харків. Потім представник ГУРа Юсов виходить і каже, ні, ні, всі, що розповідають вам про Харків, це все російське ІПСО, і всі, хто тут про Харків щось намікає, це щоб нас спричинити паніку, щоб було переселення народів. Ну, коротше кажучи, це все от російські пропагандисти. Ви розумієте, що відбувається зараз? Це тільки ми назвали зараз з вами тих людей, які фактично відповідальні і ходять на засідання ставки Верховного Головнокомандувача. Вони там, до речі, ще голосують, ще й рішення приймають. Можливо, ви не в курсі? Да, там у нас люди в піджаках сидять, такі як там Єрмак, серйозний стратег, там ще в, нього, в них там ще хто там сидить, там, е, якщо не помиляюсь, Камишин сидить, Федоров Мінцифри сидить. Ну всі такі в нас, знаєте, такі серйозні стратеги. І вони ж там голосують. А, Кубраков там ще, да, там, от, ну, там Зеленський собрав, і от вони там от розповідають. І фактично один виходить, каже одне, другий виходить, каже інше. Навіть з одного, з одного приміщення ГУРу Скібіцький сказав, що, вибачте, в нас проблеми і ми не витягуємо. А його шеф виходить, каже, та ні, все, ми тут травень, червень, ще нам буде тяжко, а далі вже попустить. Розумієте? І це все фінішна пряма Єрмака. Єрмак вийшов на фінішну пряму в перемовинах щодо майбутніх мирних угод Зеленського. А в цих майбутніх мирних угодах від Зеленського відсутнє саме головне. Що таке мир для України? Мир для України – це відсутність загрози з боку агресора. В цих мирних угодах з десяти пунктів я не знайшов чотири букви. Я вже всім своїм глядачам казав на ютуб-каналі. Я не бачу там букви НАТО. От все бачу, НАТО не бачу. Тобто, якщо нема НАТО, тоді скажіть, будь ласка, а що нам прогарантує нашу безпеку?
Ми з вами перед програмою, Пітер, розмовляли з приводу інтерв'ю Макрона, можливо, я трішечки забігаю наперед, але Зеленський же чітко сказав, поки ми тут стоїмо, тут ніякі французькі солдати гинути не будуть.
До речі, а як це взагалі?
А це взагалі мені на голову не налазить, тому що великий, могучий а-ля Радянський Союз, будучи в п'ять разів чи там більшим за Німеччину, не міг ніфіга зробити без допомоги західних партнерів і без другого фронту.
Я, я не розумію.
Ну, як би там не було, а ми всі прекрасно розуміємо. Допомога і другий фронт. Ніхто не торгував з нацистською Німеччиною, ніхто там не думав, які будуть ціни на нафту, правда, а розбирали на молекули все, що можна розібрати, все, що пов'язане з країною-агресором. Так було в Другій світовій війні. На сьогоднішній день Макрон виходить і каже, дивіться, народ, ну це я так, можливо, трошки просто розказую, <laughs> але так, щоб глядачам було зрозуміло.
До речі, в тому ж, в тому ж е, часописі The Economist вийшло розлоге інтерв'ю пана Еммануеля Макрона. Будь ласка.
Так. Він виходить і каже, значить, дивіться, народ, політика ізоля... ізоляціонізму від американців, вона ж якби то для Європи не дуже добре. Нам треба думати про якусь свою систему безпеки Європи. І каже, взагалі ми Франція, в нас є ядерна зброя, ми можемо навіть ядерну зброю розмістити тут по Європі і, так би мовити, бути тою ядерною парасолькою для європейських країн, членів НАТО, які не мають ядерної зброї. Також британці тут же, як тут сказали, так і ми теж маємо ядерну зброю, теж можемо, і ми взагалі не проти, щоб Україна там пуляла куди хотіла на території Росії. Ну це зараз я так, знаєте, <laughs> трошки міжнародні відносини розповідаю таким більш простою мовою, такою більш солдатською, але я думаю, що глядачі мене зрозуміють. Так от, в принципі, є якась тенденція альтернативна, щоб європейська безпека не залежала від однієї країни чи від однієї людини, яка може перемогти на тих чи інших виборах в Сполучених Штатах. І це ж стосується нас. Ми ж маємо тут займати нашу проукраїнську позицію, казати, що ми тут зараз от щит вже, ми вже працююча система безпеки. Розумієте? І Макрон каже, окей, народ, я взагалі розглядаю тему, щоб ввести війська в Україну, але мені для цього, щоб мати легітимність цього процесу, то треба, щоб в ООН, згідно всіх норм, нормів міжнародного права, президент Зеленський звернувся. А згідно нашого законодавства він це може зробити, затвердивши таке звернення в парламенті України. А Зеленський каже, ні. Ні. А от всі, хто кажуть, що Зеленський готовий воювати до останнього українця, то це російські пропагандисти. Так нам доповідають з Банкової, так нам доповідають люди з Центру протидії дезінформації. Так почекай. Тобто, коли ти виходиш до громадян України і кажеш, якщо б я був би президентом, то ми б в Криму би всі би вмерли би, но Крим би не здали би, то ти кого мав на увазі під словом «всі»? То тепер ти президент, то що ти маєш на увазі, коли кажеш, що ми будемо воювати до останнього? Ну, потім Подоляк вийшов, каже, то він до останнього окупанта. То, то нам, нам, нам вже потім уточнили, що ми з вами безтолкові, ми не розуміємо сірого кольору, ми тільки розрізняємо біле і чорне. Але повертаючись до цих інтерв'ю, в тому числі Макрона. Отже, Макрон запропонував, замість того, щоб цю дискусію підігріти, зайняти проукраїнську активну позицію в Європі, Зеленський каже, ні-ні-ні, французькі солдати тут воювати не будуть.
І в той же час Скібіцький, з якого ми почали, каже, та ну ми самі не витягуємо на полі бою. Ну тобто, розумієте, от, оцей от когнітивний дисонанс чи в них в головах, чи в них там в тому бункері, бо вже ми раніше заміряли температуру, хотіли заміряти температуру в бункері Путіна. А сьогодні я так відчуваю, що нам треба заміряти температуру в бункері на Банковій, бо там голова не знає, що роблять руки-ноги.
Тобто він, до речі, я просто хочу завершити цю тему інтерв'ю Макрона, він запропонував, він взагалі запропонував такі дві, дві опції. Коли, якщо будуть французькі війська, тут це якщо б було прохання України, його не буде. А другий варіант – це якби росіяни прорвали лінію фронту. Саме на це ми і очікуємо, так?
Ну, бачите, тут прорвали лінію фронту, це, форма, це як формальна підстава для того, щоб вводити війська, але знову ж таки, лише за зверненням. Він не може ввести свої війська на територію країни.
Звісно.
Це лише за зверненням. А формальний привід сказати, що росіяни от прорвали, от, будь ласка, в Очеретину. Прорвали, прорвали. Ну, десь прорвали, десь не прорвали, ми тримаємо. Але проблеми є, є. Пане Макрон, вводьте, будь ласка. Ну, але це ж має сказати не Ігор Лапін в програмі Залмаєва, <laughs> розумієте?
Пане Ігорю, а якщо повернутися до інтерв'ю, яке Пітер згадував перше пана Скібіцького в The Economist, він там каже і про велику загрозу щодо Харківщини і Сумщини.
Угу.
Ну так.
Це ІПСО. Юсов сказав, що всі, що...
Ні, ну почекайте, пане Ігорю, давайте.
Ну, ну це ж ГУР, один і другий з ГУРу. Я, вибачте, що я вас перебиваю. Юсов сказав, всі, хто говорить про загрозу з Харківщини, що це російське ІПСО, щоб посіяти паніку, страх, багато внутрішньо переміщених осіб і так далі. Ну, давайте, хай вони вже в себе оприділяться. Вони...
Ви, а ви як вважаєте, є загроза?
Я вважаю, що є загроза. На сьогоднішній день е, питання не в тому, загроза взяти Харків чи піти на Харківщину. Ну, давайте говорити відверто. Взяти Харків, то в них кишка тонка. В них не хватить ні сил, ні засобів на сьогоднішній день. Розі... Але росіяни те, що не можуть взяти, вони розбирають на, на молекули. Розумієте? І, і це є приклади. Е, атаки на Харківщину на сьогоднішній день, шахеди, появилися нові шахеди, промислове виробництво шахедів, плюс ракети, С триста, в тому числі ті, які летять трошки далі, ніж старі модифікації і так далі. Тобто вони спричинюють цей хаос. Тепер ми дивимося, мільйон, більше як мільйон населення в Харкові зараз залишилося, да? Там десь мільйон двісті кажуть і так далі. Виходить Ігор Лапін місяць назад і каже, для того, щоб не було різкого переміщення народу всередині країни, щоб ми не отримали всередині країни купу В П О, внутрішньо переміщених осіб, давайте зробимо пільги харківському бізнесу, щоб не так швидко згорталося і, і переїжджало і так далі. Давайте зробимо пільги, щоб вони ці пільги використовуємо для бункерів, для підземних там виробництв, ну і так далі. Ну, я ще раз кажу, ну я ж не економіст, я просто як пропозиція. Давайте зробимо там, не знаю, офшорну зону. Ну, якщо так можна, але це має зробити уряд Шмигаля Зеленського, а не Ми з вами тут в студії. Тобто, розумієте, і тут виходять і кажуть, та ні, ну це ж російська пропаганда, ви що ви розказуєте? Який Харків, про що ви розказуєте? Дивіться, росіяни зараз там зосередили на Білгородщині і Курщині енну кількість військ. Вони їх якісь, як кажуть, якщо вірити ГУРу, якісь частину військ перетягнули з Куп'янського напрямку, там зменшилися напади, ну, атаки, бо ер де ка, російські оці от сили добровольчі зайшли, і росіяни частину з Куп'янська відвели на Білгородщину, щоб протидіяти ер де ка. Так вони відвели, і тепер цей карніз там висить, він там залишився. Ну і давайте, хто в нас тут стратег? То нам треба цей карніз? Не треба цей карніз, але він вже є. Далі ми дивимося, повідомлення осінтерів кажуть, що росіяни нарощують там угрупування, і таке угрупування може досягнути там до п'ятдесяти тисяч. І ще можуть наростити резервів п'ятнадцять-двадцять тисяч. Отже, маємо сімдесят. А тепер ми з вами повертаємося на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Угрупування російських військ, яке пішло на Україну наступати. На Київщину, на Суми, Чернігів, Харків, Миколаїв, Херсон і так далі. Да? Їх всього було сто сімдесят. А тепер ми бачимо тільки на Харкові п'ятдесят. Це вже є. І мобілізація не зупиняється в Росії. То які перспективи, де будуть зосереджені додаткові резерви в стокілометровій зоні від Харкова, в двістікілометровій зоні від Харкова? Ми це все можемо моніторити, але нам потрібно тоді говорити, що ми будемо робити, які сили зосереджуємо ми там. Нам потрібно їх зосереджувати, нам потрібні оборонні рубежі. А що ми дивимось? Оборонні рубежі? У нас є Часів Яр, який показує, які в нас оборонні рубежі. Ми можемо поговорити про Запоріжжя. Там, кажуть, зараз дуже добре будують. Правда, цінова політика трошки не зрозуміла, бо взводний опорний пункт на Сумщині тридцять дев'ять мільйонів, а на Запоріжжі сто сімнадцять мільйонів. А це всього-навсього, вибачте, триста метрів фронту. Якщо ви думаєте, що взводний опорний пункт – це лінія оборони біля Запоріжжя, ні, це тільки триста метрів цієї лінії.
А ще раз, скільки на Запоріжжі і на Сумщині?
На Сумщині по тендерам взводний опорний пункт був сорок один мільйон, почали кричати, що дорого, зробили тридцять дев'ять і зменшили вроді до тридцяти семи, я зараз точно не пригадаю.
Угу. Ну, плюс-мінус.
А на Запоріжжі досягнула ціна сто сімнадцять мільйонів. То скажіть, будь ласка, мені питається в тій задачі, вони там що, позолотою вимащують? Ну, сто сімнадцять мільйонів на триста метрів фронту. Бо це тендера, які були оголошені, і я цьому присвячав на своєму каналі прям програми, і публікували ми ці тендера. Причому тендера були зірвані в Запоріжжі. В них до лінії фронту сорок кілометрів, а вони в два місяці, січень і лютий, вони гралися з тендерами.
Може, тому і дорожче, що ближче до фронту?
Ага, так, тільки в нас ще треба забронювати будівельників. А ви знаєте, що забронювати будівельників це практично нереально? Тобто зараз будівництво в багатьох же ж місцях в принципі стоїть? Ні.
У нас три мільйони тендеру на збереження зелених насаджень в Краматорську виділяється. Ви розумієте? Ну, тобто в них двадцять кілометрів, там тридцять кілометрів до лінії фронту, в них ракети прилітають, а ці довбні три мільйони виділяють на зелені насадження Краматорська. А ще в Константиновці вони там в дворах вулиці почали робити. Не пам'ятаю, скільки мільйонів також виділили. Тобто, я не знаю, як можна це все... Вони вже повинні нажертися того асфальту і не вилазити з-під нього. Ну, бо я не знаю, як ще можна говорити про цей, я не знаю, ну, ну, ідіотизм, ну, як це можна назвати, нормальними словами, щоб нас тут Нацрада не наказала.